Ключові такі фактори, що ж нас міняє? Чому от люди, які навернулись до Бога, одні змінюються, другі не змінюються? Одні змінюються активніше, інші не активніше, іншим щось важко, а треті взагалі дуже гарно в цьому рухаються і постійні в цьому. Що ж відбувається? Є деякі речі, які на це впливають. І, ну, можна багато їх називати, але хочу, щоб ми поговорили про один такий ключовий фактор наших перемін. Це Слово Боже. Тому я і нагадав проповідь, яка була минулого тижня. Це Слово Боже. Слово Боже, воно відіграє ключову роль для того, щоб змінити нас. Повністю нас. Не просто якісь поступочки, якісь риси характеру, а нас повністю змінити. Тому щось відбувається, якісь процеси. Не завжди ми все можемо пояснити. Не завжди ми все розуміємо і, може, і ніколи не зрозуміємо. Але саме головне – вихід, що виходить на кінці. І ми маємо бачити оці виходи, що Слово Боже робить з нас. І що ж Слово Боже має зробити в нас? Багато можна сказати. В нас має змінюватись характер, мають наші діла, поступки змінюватися. Але є щось одно, що в собі уособлює все. Є той корінь, який просто формує наше життя, наші поступки, наш характер, наші діла, наші думки, наші погляди. Один корінь, з якого все виходить. І апостол Яків це характеризував так, що я зачитаю його. Це післання до Якова, 4 розділ, 6 вірш. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог дає ще більше благодаті, але більше дає тому, хто смиряється. А тому, хто не смиряється, хто гордий, Бог, написано, що Він противиться гордим. Це слово «противиться» – це ставати в опір. Коли ми смиряємося, Бог дає ще більше благодаті, ще більше до нас прихильний. З гордістю Бог постійно бореться. Гордість – це корінь усіх гріхів, всіх абсолютно. От якщо взяти любий гріх, любий, от подумайте зараз, що вас найбільше турбує, який гріх, з яким ви постійно боретесь, не можете справитись. Візьміть цей гріх і почніть копатися. Чому ви це робите, звідки пішло, тільки чесно. І якщо ви почнете копатися глибше, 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 і дійдете до кореня, ви дійдете до гордощі. Гордість – це проблема усіх гріхів. Завжди дійдеться до гордості. Гордість досить різноманітна, вона по-різному проявляється, тому ми не завжди можемо оцінити все як гордість. Наприклад, коли людина горда, ми це як сприймаємо? Людина пихата, любить хвалитися, надиматися над іншими, високою робитися над іншими, вище себе ставити над іншими. Це людина горда, це явно. Але коли людина говорить скромно, Та я не такий, я там не заслужив, ну що ви, я такий маленький. Це також може бути гордість. Це також може бути прояв гордості. Просто людина маніпулює таким чином. Хоче, щоб хтось її підняв. І вона цього якби вимагає від людей інших, щоб хтось її піднімав. Тому гордість дуже-дуже різноманітна. Вона проявляється в різних проявах. І деколи ми не оцінюємо це як гордість, але це гордість. І тому Бог бореться саме з гордістю. От якщо подивитися на суть гордості, суть, в чому полягає гордість, це бути сам собі паном. Я сам собі господар. Я вирішую, як мені жити, я приймаю рішення, як мені поступати, чого я хочу, і ми інколи під ці плани підстосовуємо Бога, щоб Він виконував так, як хочемо ми. Подивіться, з самого початку, Едемський сад. Чому Єва згрішила, з'їла плод? Як її диявол обманув? Він натиснув на ту кнопочку, яку знає, яка подія гордості. З'їжте цей плід, і ви будете як боги. Ви самі будете определяти, що добро, а що зло. Вам не потрібно вже Бога. Ви самі будете це определяти. Вавилонська вежа. Люди хотіли побудувати собі Вавилонську вежу для того, щоб стати вище Бога, щоб собі здобути ім'я і стати кимось. І коли я хтось, тоді я можу управляти.